Від кам'яних рубил і скіфських наконечників, знайдених на території Приірпіння, до мистецьких шедеврів нашого часу. Від заснування поселення залізничників і дачників до звільнення міста-героя Ірпеня від російських окупантів. Ірпінському історико-краєзнавчому музею 40 років. Десятиліттями він зберігає таємниці пристоличного регіону. У його фондах більше 6 тисяч експонатів. Кожен із них розповідає свою унікальну історію про Ірпінь.
Це чорнильниця, кінець 19 століття. Чорнильниця з колекції Петра Федоровича Крапиви. Вона виготовлена з гутного шкла. Чорнильниця цікава тим, що вона знаходилась на ірпінських дачах. Я думаю, що належала якимось аристократам, якісь писали цікаві послання до своїх коханих жінок або навпаки до чоловіків.
А це рідкісні видання Шевченкового Кобзаря та його гайдамаків, надруковані у 1910 та 1875 роках. Кобзар тоді коштував 60 копійок, а гайдамаки – 10. Ці безцінні експонати теж із колекції затятого бібліофіла Петра Крапиви. Він назбирав понад 40 тисяч книг про видатних українців та Україну часів Російської імперії. Петро Крапива – ще одна музейна історія, схована в цих унікальних реліквіях.
Він був книголюб великий і збирав літературу, і був нашим читачем. Він дивився, що у нас є, оцінював. І навіть у нас пропала була одна книга, яку він взяв, тому що йому не вистачало до його колекції якогось тому, він міг так гарно потім сказати: ну що я зроблю, давайте я щось там заміню.
У фондах Ірпінського музею не просто раритети. Ці друкарські машинки – мовчазні свідки літературної епохи минулого століття. Вони належали місцевим письменникам, які залишили глибокий слід в історії українського слова. Ось у цій замаскований архів долі генія українського перекладу Григорія Кочура, який жив, творив і похований в Ірпені.
Тут шматочок якраз перекладу Гамлета, монолог Гамлета «Бути чи не бути», ось питання.
Музей зберігає не лише ретро-пристрій, а й захопливу історію про те, як японська друкарська машинка потрапила до рук перекладача, якого морили у сталінських таборах і все життя переслідувала радянська влада.
В 1966 році До Києва приїхала молода іноземна туристка. І до неї підійшов теж молодий хлопець з запитанням: а ви можете мені дістати платівки Соломії Крушельницької? Це був Кочур Андрій Григорович, син нашого знаменитого перекладача, літературознавця Григорія Порфировича Кочура.
А туристкою була українська емігрантка Віра Селянська-Вовк, письменниця, перекладачка, літературознавиця з Бразилії. І саме вона зробила для українського колеги Григорія Кочура такий подарунок.
Ірпінський історико-краєзнавчий музей – це дуже динамічний музейний простір, де експонати не просто стоять на своїх місцях, вони переміщаються, дихають. Кожен з них розповідає якусь історію. Історію, яка могла статися 100 років тому, чи сталася 100 років тому, яка відбувається сьогодні. Це не просто полички і це не просто таблички, які про щось нас інформують. Це сучасна історія, яка звучить. Вона звучить через десятиліття, через століття і аж до сьогодення.
В Ірпінському музеї можна побачити й інші унікальні речі. Ось ці карнизи, виконані із цільного шматка дерева та інкрустовані перламутром. Щонайменше 120 років тому вони прикрашали одну з кімнат легендарного палацу Кочубеїв у Диканьці. Коли палац руйнували більшовики, карнизи врятувала мати полтавського художника Бориса Піаніди. А в Ірпінь вони потрапили, коли сюди у 1974 році переїхав і сам Піаніда.
Це просто мистецтво неймовірне. Тут така мозаїка, ну я не знаю, <laughs> сучасні митці можуть позаздрити такій мозаїці.
Серед мистецьких скарбів Ірпінського музею й найбільша колекція картин видатного художника Матвія Донцова – понад 60 полотен. У 40-х роках минулого століття художник обрав для життя і творчості Ірпінь, ставши його мешканцем навічно. Музей зберігає не лише творчі багатства, але й таємниці особистого життя видатних митців. Тут переплітаються їхні долі і час.
За цими мовчазними експонатами прихована історія великого кохання Бориса Піаніди, яке він зустрів в оселі свого вчителя Матвія Донцова. Саме там Піаніда познайомився з Любою, дочкою жінки, що доглядала за стареньким Донцовим.
Ми зустрілися у хаті Донцова вже після смерті. І він мене пішов проводжати, і ото каже, щоб я стала його жінкою. Ну, я согласилася, йому 55, мені 23. В общем, старший він був. Ну, все одно нам завидували всі, як ми дружно живемо.
Любов Михайлівна не мала гучних титулів, але за нею велична місія – збереження цілої мистецької епохи. Після смерті чоловіка, Бориса Піаніди, Любов передала музею усю його творчу спадщину, а разом із нею і полотна його вчителя Матвія Донцова. Сама ж Любов Піаніда понад 30 років уособлювала тиху відданість цій справі, працювала музейною доглядачкою, берегла історію Ірпінського краю. Музей став частиною творчої долі і для видатного українського живописця Володимира Сидорука. Понад півстоліття він жив і творив в Ірпені. Саме тут, на порозі музею, зупинилося його серце. Коли він ішов домовлятися про свою персональну виставку.
Я дуже добре знав Володимира Сидорука. Я був на його всіх виставках у цьому музеї, і для нього було дуже важливо показувати містянам своїм ці роботи його. І ірпінчані дізналися про цього великого художника завдяки цим виставкам, які були поставлені у цьому музеї.
Історія ж самої музейної установи розпочалася 40 років тому ось із цієї непримітної хатинки на вулиці Садовій, 6. У 1985 році виконком Ірпінської міськради вирішив передати це приміщення відділу культури і створити тут музей. Щоправда, двері для відвідувачів відкрили лише через 2 роки – на День міста Ірпеня.
Взагалі музей почався з того, що вчитель історії Передерій в 1970 році організував у школі номер 3 історико-краєзнавчий гурток.
От. Ну, діти просто цікавилися, різні предмети приносили. От, і в 1977 році в школі вже було відкрито шкільний історико-краєзнавчий музей. Багато предметів, по яких ми можемо відтворити, з чого починалася людська цивілізація. Оцей наконечник, це десь часів кам'яного віку. Знайдений він на території будинку творчості письменників нинішнього нашого. От. Ну, а це вже трохи пізніше, бачите, вони металеві, це десь з київського періоду наконечники стріл.
Олексій Миколаївич дуже багато знайшов таких експонатів у Білогородці, це ось тут рядом з нами, дуже багато. І друге місце – це Київське водосховище, де тягнули. Хоча і в поймі річки Ірпінь теж було знайдено чимало.
Саме та шкільна колекція археологічних знахідок Олексія Передерія та його учнів і стала основою експозиції міського музею. У 1990 році музей переїхав у нове приміщення за адресою вулиця Шевченка, 4. Тут він функціонує й донині. 2022 рік вписав нову сторінку в історію Ірпеня. Вона сповнена великого болю втрат і водночас героїчної мужності захисників міста. Територія громади опинилася у зоні бойових дій. Місто зазнало значних руйнувань. Постраждала велика частина житлових кварталів, об'єкти інфраструктури, культурні установи. Пошкоджений був і музей. Після деокупації Київщини його модернізували. Повністю оновили 4 зали. Кожна з них переносить у різні віхи історії Ірпеня.
Ми знаходимося, мабуть, в найтрагічнішій залі нашого музею, яка розповідає про часи окупації російськими військами нашого славного міста в лютому-березні 2022 року.
Тут, у цій залі, за допомогою VR-окулярів, кожен може перенестися у трагічну весну 2022 року.
Дорога життя дивилися фільм. Була присутня і відчула так, на жаль, як начебто вчора.
Мені довелось відвідувати музей і до того, як тут зробили такий прекрасний ремонт і нові експозиції виставили. І це вкотре підтверджує тезу про те, що музей – це не про речі, музей – це не про сховище, музей – це про людей, це про пам'ять і ставлення до неї, ставлення до місця і міста.
Приклад того, як територіальна громада і як керівництво громади опікується питаннями соціального розвитку, навіть в наш складний час непростий.
Після реконструкції Ірпінський історико-краєзнавчий музей став популярним культурним центром. Тут радо зустрічають талановитих митців, організовують художні виставки, літературні вечори, мистецькі імпрези.
Все так от здорово оформлено, все так здорово припіднесли, показали. І дуже здорово, що багато тут молоді.
Приїхала в Ірпінь, я почала різати цю серію, я відчула себе тут щасливою, тому що природа, ліс. Ну тут все є для щастя.
Ви знаєте, я була на багатьох виставках, і пана Юрія в тому числі, і допомагала багато організовувати. Но сьогоднішня виставка, можна сказати, це найкраща виставка, яку я взагалі бачила.
Дай вам Боже здоров'ячко, дай вам Боже літа, би сте могли об'їхати навкруг всього світа.
Сьогодні Ірпінський історико-краєзнавчий музей тісно співпрацює з національними музеями України, організовує спільні мистецькі проєкти заради збереження української культурної спадщини.
У нас було вже декілька спільних виставок, а також ми презентували разом фільм «Шляхами повстанців» про українську повстанську армію, про українські традиції. Така співпраця з Ірпінським музеєм дозволяє зберігати нашу історичну спадщину, а також популяризувати і показувати наші музейні колекції як на Київщині, так і за межами нашого регіону.
Лише за один рік міський історико-краєзнавчий музей відвідали представники з понад 20 музеїв Київської області. Приїжджали не лише на екскурсію, але й перейняти досвід модернізації.
Музейники завжди переймають досвід один одного. Перший зал уже піддав деякі ідеї для також майбутніх реалізацій в нашому закладі.
Ірпінський музей на сьогодні – це один з кращих музеїв Київщини. Мені імпонує, що цей музей сучасний, що він відповідає теперішнім вимогам. І взагалі, якщо в місті є музей, то це місто буде жити довго.
Ірпінь – це місто, що творить історію. Музей – місце, де вона живе. Теперішній історико-краєзнавчий музей Ірпеня – це не лише 40 років минулого, а й щире запрошення у сьогодення. Цей простір відкритий для кожного, хто хоче відчути душу краю, зрозуміти, зберегти і плекати його традиції.